До костянтинівських правоохоронців надійшли звернення від мешканців району центрального ринку про те, що невідома бригада знімає контактні тролеї. Мідні дроти встигли демонтувати безпосередньо на трамвайному кільці та далі до вулиці Білоусова. Як встановили працівники поліції, дані роботи виконували самі представники трамвайного управління.
Сами проводили работы. Перед этим нам заранее направили письмо о том, что будут проводить работы по снятию этого контактного провода. Данный факт был зарегистрирован, была проведена проверка. В настоящее время вынесено заключение по материалам досудебного расследования.
То есть будет отказ в...
Да, отказано.
Не вбачають порушення працівники поліції у тому, що демонтаж тролей відбувався ще до ухвалення рішення про закриття трампарку. Натомість оперативники шукають зловмисників, які здійснили крадіжки тролей у інших районах міста.
За последнее время, буквально в течение месяца, зарегистрировано три факта у нас хищения контактного провода. Это два факта у нас Новоселовка э, по улице Песчаной, сто двадцать и сто метров. И один факт по улице Емельянова. В основном совершаются преступления в ночное время.
За словами Артема Кузнєцова, за даними фактами тривають слідчі дії, перевіряються пункти прийому металобрухту.